Мільйони з дна. Команда Стопкору розкопала, як працюють схеми нелегального видобування піску та хто це все кришує. Тему нелегального добування надр ми вивчали неодноразово, але, певно, найяскравішим було розслідування про вимивання піску поблизу Ходосіївки. Ми маємо повне право викликати правоохоронців для з'ясування подальшого.
Ви вже знаєте, скільки їх було.
Команда Стопкору приїжджала туди декілька разів і все ж домоглась від правоохоронців опломбовування техніки. Однак через деякий час зловмисники зухвало зірвали пломби та продовжили працювати.
Це є розповсюджена практика. І ця практика незаконного видобування корисних копалин, зокрема піску, не може відбуватися без згоди контролюючих органів, зокрема правоохоронних.
Перед вами голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Експерт каже, така схема добування і кришування, як біля Ходосіївки, далеко не єдина.
В тому ж самому Києві, в Дарницькому районі озеро Тягле, яке по іншій схемі використовується і добувається пісок. Фірма має інвестиційний договір, так званий інвестиційний договір з К М Д А на е, очищення озера, на створення рекреаційної зони. Насправді працює земснаряд вже багато часу, намиті величезні, величезні гори піску, кожні десять-дванадцять хвилин іде величезна машина.
Стосовно ж Ходосіївки ми з'ясували, там також йде подвійна гра. З одного боку тут незаконно вимивають пісок, з іншого готують майданчик для будівництва котеджного містечка. Власне, цим і прикриваючись. І як перший доказ – відеозапис, який нам передали активісти Національного природного парку Голосіївський.
Есть генплан, который сейчас на утверждении находится. Генплан коттедж, коттеджного городка. Вот. В связи с этим, ну, они сейчас люди занимаются, вот он мне говорит, что документы все поданы.
На кадрах Дмитро Іванченко та Олександр Мандич, такі собі рішала, які приїздили до керівництва нацпарку Голосіївський домовлятися, щоб незаконне добування біля Ходосіївки залишили у спокої.
Они подготавливают под коттеджный городок это место. Вот. А то, что они там вывозят, это их частная собственность, они, они ее вывозят.
Потім ці самі чолов'яги під час наступних спільних виїздів Стопкору та активістів погрожували у телефонній розмові голові нацпарку Голосіївський Борисові Дроботу.
А если мы будем вот такими кипишами решать, ну, тогда, ну, ты меня извини, ну, как это, ну, я тоже могу кипиш устроить. Сейчас пригоню на, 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 нахрен туда четыре КамАЗа военных, Б Т Р пригоню, поставлю, блядь, направлю пушки.
Окрім погроз, були й цікавіші моменти. Активісти, з якими співпрацювала команда «Стопкору», взяли на себе роль пранкерів та почали розводити виконробів на інформацію. Почали з Вані, номер якого знайшли на одному із земснарядів.
Алло, чуй, то, то приїхали якісь хлопці, земснаряд грузять, що робити, Ваню?
Ой, а я ж не знаю.
А ко, ко дзвонить?
Так, а це моряки де?
Які моряки на? Нікого нема, Ваню. Я сам тут стою в вагончику сидів, вони приїхали, загнали і піднімають його.
Та нічого собі. Який снаряд, отой дальній ближній.
Оба, Ваню, один погрузили, а зараз ближній грузять.
Так а це я м, цьому Сергію Васильовичу не це не дзвонив.
Номер дай Сергію Васильовича, бо зараз другого погрузять буде.
Це, аби ви чітко розуміли, інсценування, тобто один з активістів подає себе як звичайний роботяга-нелегал. Із Сергієм Васильовичем вийшла ще цікавіша розмова.
Алло.
Алло, Сергій Васильович, то Коля водитель машини, чуй, тут приїхали мусора, маски шоу, що робити?
Да. Слушайте, слушайте меня. В общем, э, садитесь в машину и уезжайте с милицией. То есть вас там сопроводят.
Ви це чули? Щоб зловмисників супроводжували працівники Ем Ве Ес. Це ж просто якась нісенітниця. Але справа не тільки у них. Ми з'ясували, хто саме є посередниками між правоохоронцями-кришувальниками та незаконними копачами та які суми там фігурують. Ексклюзивні кадри та повне розкриття схеми дивіться у наступному випуску «Стоп корупції».